Шановні телеглядачі, вечір вівторка і традиційно оцій порі на телеканалі Тава. передача до вас запитання і гість нашої сьогоднішньої студії. Начальник полтавського обласного управління водних ресурсів Володимир Упанасович Фомичов вітає вас, Володимир Упанасович. Добре. Нашим телеглядачам я нагадаю, що традиційно у вівторок о 18-й годині ми працюємо в прямому ефірі. Тож свої запитання щодо стану водних об'єктів області ви можете поставити безпосередньо в сьогоднішньому нашому густові за телефоном студії 60-22-02. Ми чекаємо на ваші дзвіночки, а тим часом розпочнемо з вами розмову. І я думаю, традиційно. Регіональна програма розвитку водного господарства та екологічного оздоровлення басейну річки Дніпро що передбачає, які заходи передбачає, і загалом яка її мета? Ну, по перше, я вже може буду повторюватися, але загальнодержавна програма розвитку водного господарства екологічка здоров'я басейн річки Дніпро прийнята у минулому році, 24 травня. А регіональна прийнята в цьому році рівно рік було на підготовку до неї. Що вона за собою. Веде і який результат від нього чекається, тому що програма раді програми вона не існує. Такої, якщо виконати всі заходи, які передбачені програма, практична практично. Ми думаємо, що Одесна приблизно на 20% покращиться стан водних ресурсів. Це якість води, кількість і так далі. Що передбачено цією програмою? Ну, по-перше, я вже сказав, що майже рік працювали над цією програмою, і не тільки обласне управління водних ресурсів, регіональне управління водних ресурсів, працювали всі райони, працювала громада, працювали сільські ради і так далі. І от на перший етап ми вийшли з балансом, я назву його так, необхідних заходів майже на 8 мільярдів гривень. Це пов'язано із водопостачанням в деякій мірі населених пунктів, які користуються привозною водою. Це берегозакріплений березок захист, дії відшкідливої Це і розвиток венерації, яку ми трохи вже підзабули, і це інші на, напрямки, очистка. основні. Моменти, і, які ми продивилися разом із комісією, яка була створена при обласній державній адміністрації, прийшли до висновку. Ну, Ясна, цифра така, і заходи, які передбачені, вони потрібні. Але потреба в коштах і можливість це різні речі. Тому переглянути декілька разів переглядали підходи до визначення тих чи інших об'єктів і зупинились на. Цифри 1,4 мільярда. Враховуючи це, що програма вона до 2021 року це 9 років. Сьогодні ми десь приблизно на рік можемо використовувати за сотню мільйонів разом з земством, разом з фондом охорони колосну середовища. Тому ця цифра більш-менш реальна все позитивно. Програма затверджена. Сьогодні завдання так, сказати, так би мовити. В життя його перетворити. І цей рік вже практично ми працюємо з цією програмою. Е, е, позитивні, є позитивні і негативні моменти. Ну, По-перше, поки що темпи е, виконання цієї програми злучені, тому що, наприклад, е, функції. Мінерації і так далі, вони поклан за, за їх рахунок фінансується в тому числі і управління водних ресурсів, регіонального управління водних ресурсів, і так далі. Вони фінансуються з державного бюджету, і це вже, якщо на дев'ять років, це вже. Сума близько 100 мільйонів, ясно, що вони будуть. Проблеми, зв'язані з берегокріпленою роботом, вже їх да, давно ведемо. Також воно буде фінансуватися за рахунок державного бюджету. І ще деякі моменти, які пов'язані з державним інтересом або з державним майном. Якість кінцевого результату вона не міняється, тому що в принципі в перспективі програма недовго. Вона може завтра якийсь випадок, чи змінюється існування чи проходження повіні, і так далі. Воно може внести корективи. І тому всі об'єкти, які залучені, над яким працювали при формуванні цієї програми, вони стоять в черзі. За дев'ять років ситуація, я думаю, що покращиться. Ми маємо надію то чого тоді приймати цю програму, але об'єкти, які вже стояли, вони стоять через програму. Це однозначно. Які об'єкти там чи заходи, скажімо, першочергові? От, буквально вже цього року, можливо, вже щось десь намагаєтеся втілити, і на початку наступного року буде реалізовано. Ну це скоріше так сказать не ми, а тут загалом це обласна державна адміністрація органокодавчої влади. Це і управління, які працюють в управлінні екології. Сьогодні обласної державної адміністрації, держземагентство управління і так далі. І сьогодні. Задіяні на об'єктах пов'язаних із водними ресурсами, близько тринадцять об'єктів, тільки порошісте. А у всього пов'язаних майже на 16 мільйонів да, багато років дуже низькими темпами йде виділення грошей на береукріплену роботи. Ми говоримо, що за останні 20 років ми закріпили 13 кілометрів, але ще 40 з лишнім потребують і сьогодні вартість і близько 10 мільйонів. Кілометри, якщо виходити з такої позиції, то сорок більше 40 років потрібно для того, щоб закріпити берега. А це полтавська земля, це проблема так са Полтавщини. Хоча, хоча, проклад... вже зачепили, в якому стані нині там сьогодні. Ми закріпили і закрили найбільш важливі об'єкти. Це і цвинтарі, і це населені пункти, але є ще дещо такі моменти близько 8 кілометрів по які потрібні, які потребують сьогодні закріплення. Цьому взаємопов'язане обов'язково. Це воно пов'язано, і я думаю, що з розумінням до цього відноситься і виконавча влада, адміністрація власна і депутатський корпус, власна рада. До речі, якщо говорити за річки, також продовжуючи тему наших водних артерій. також навіть скарги від людей іноді чуємо нарікання на те, та й самі, мабуть, спостерігаємо, що наші річки, на жаль, з кожним роком не лікувається. Ну, я вам скажу, що спостереження, які проводяться протягом багато... тисячоліть, мабуть. А у нас навіть йдеться на 100 років і більше конкретні спостережень, які йде гідромет, вони показують циклічність підйому рівні грунтових вод. І ми маємо надію, що та 30-річна циклічність впадає на ці останні 5 років. Я вам скажу, що є проблеми, наприклад, ну, для прикладу диканька. Ми знаємо ставки у центрі Діканьки. Фактор, який зв'язаний з циклічністю, він пов'язаний сьогодні із розходами по річкам, таким нашим середнім річкам, сула, Ворскла, все. Ми кожен рік маємо мінімальний рівень за багато років. По сулі може йти 2 кубометри в секунду. Сьогодні по вольській чуть більше трьох. Псов 5-6. Це для межені навіть такого не зовсім теплого, називаємо, літа, це дуже мало. Звичайно, черетами заростають, водоростями. Тут як боротися, як бути? Ну ви знаєте, що вони це напряму пов'язано з розходами по річкам. Якщо течія і швидкість нульова, фактично буде зарасте це, фактично ставок. І те, що ми бачимо, це по мінководних річках мерла. Голтва і так далі, це вже ясно, що вони мають розход там до метра до чотирьох, то фактично по, по такій ширині і глибині, то скорость нульова, тому проходить зростання. Скоро, щоб якесь заблуднення було додаткове, я сьогодні я б не сказав, тому що, по-перше, господарі, які мають це, вони так сказати, відносяться дуже обережно, бо це дуже велика вартість. Але проблеми зв'язані з прибережною захисною, розміщення і так далі, вони ще впливають на зростання. Тобто, можна сказати, будемо сподіватися, що вода все ж таки додалася, і тоді дещо і не не такі будуть. Я би сказав, що скоріше виконувати всі заходи, які пов'язані з програмою, Це ми розуміємо. то контроль за ними і виконання заходів, які є розроблені і мають в програмі, повинно бути обов'язково і в тому числі і обов'язково громадою. Продовження. Наскільки чиста вода в цій річці, ми розуміємо, що за чистотою води також слідкує санстанція, станція, але ви зі свого боку ну, маєте хоча б якусь інформацію. Адже ви ще за те там знаходяться за очисні споруди. Наскільки безпечно полтавцям ходити відпочивати купатися в коломаку? Так що контроль за численню спорудою, ви знаєте. Чесни споруди це технологія, це інженерна споруда дуже серйозна, і вона потребує до себе писпристальної уваги. Це однозначно потрібно робити. А, я жодних думав. скарг нічого нарікань не було. Тобто якість води, що після Затуринських, що до затуринських думаю, що в нас от в цьому плані більше визиває тривогу скиді дощові. Вони ніколи навіть забруднені ще так. Я думаю, що вони забруднені дають більше, ніж вода очищена на Затуринських очисних спорудах і там контролювати. Більше того, ми знаємо, що є в Рівській дощову каналізацію, яка потрібна бути. Дощова каналізація це прийомник для дощової води. Тож дощ пройшов, зійшов, отримав. мальорація. Ну я по перше скажу за нові технології. Нові технології вони сьогодні в руках або майнових паїв, або власників підприємств, які займаються сільхозвиробництвом. 2003 рік, 2004 рік початок роботи з крапливим зрошенням було 40 гектарів. Перших. Сьогодні їх більше 600. Є це ви вибачте, я вас переб'ю на базі старих ще радянських систем, Ні. чи це Ні. вже нові країни. Краплини зрошення це нові технології. Краплини зрошення, по-перше, екомінії по відношенню до води. Розходу по воді майже 2-3 чи менше. Краплини зрошення. Дає змогу працювати на невеликих ділянках від присадибних до ну наприклад до кучаївська чорноземля більше сотні гектарів їх сьогодні і вирощують і овочі, і плодові садоки мається і так далі, суниці, і, і решта. Але може бути і 10 сот. Якщо говорити про великі зрошення або державні системи, яких було у нас більше 30 тисяч гектарів, і сьогодні ще рахується як зрошення, хоча ми знаємо, що там більше 20 тисяч гектарів внутрігосподарської мережі фактично вже не існує. Але зберегла, зберегла серце це насосні станції, це водозабори, які мають збереглися все ж. Да, збереглися, ми стаємо, щоб вони були збережені. Це можливість подати близько 50 кубометрів в секунду води. Це річка. Вот. І використовувати їх або щось на замін прийняти нову техніку. Тут є приклад сюди по Глобінському району, РАНК, машина дощувальна, американська. Кругової дії вона перше за останні 15 років запрацювала. Я надія, що ми в цьому році підбудемо готуватись до пуску градівської системи в наступному році. Ми проведемо пробацію. Там були і знаєте, що система дуже така компактна. Розміщення вдоль траси кременчуг Київ і є бажання у місцевих. І господарників відродити Не в той мірі, як була там широкозахватна, дуже малоефективна і енергозатратна техніка, але нова техніка повинна на півдні, до речі, працюють фрегати, які стояли, працюють сьогодні. Ми знаємо, що там. Знову нас працює відповідний дарачий центр. Ми працюємо з дарачою служби обласної державної Державна ми приймаємо участь в семінарах, але навіть його є для тих, хто буде приймати воду на державну систему. Якщо два господарі називається міжгосподарська система, то подача води до точки розділу або водовиділу до точки йде за рахунок держави. Електроенергію оплачує держава, то є певні пільги, і з цими питаннями хто знає, ми займаємося конкретно. Я думаю, що. І... Тобто, кому потрібно, можна звернати, звертатися Без, до управління, всіх проконсультуєте, якщо потрібно, Так, да, безумовно і по всіх питаннях пов'язаних з водними ресурсами, пов'язаних з каргами з оренду водних об'єктів. До речі, ви щойно згадали і про оренду водних ресурсів. Ми знаємо, що у нас оренда це переважно ставки, які нас орендують для вирощення, як це правильно тепер називають аквакультури, чи простіше в народі як говорять риби в області? Скільки у нас? Став? Аків, скільки передано в оренду, скільки не передано. Ну, це називається закон про аквакультуру. Він дійсно прийнятий з 1 липня 2013 року. 1600 пригодні для риборозведення. 800 по е, інформації районних державних адміністрацій сьогодні в оренді із е, платою заводу на сьогоднішній день. Законом про культуру передбачена методика розрахунки за оренду водних об'єктів. Ну то в принципі за що відповідає обласне управління водних ресурсів, не повинні контролювати це днів. Методика розрахунки показує, що там за 10 гектарів оренди водного дзеркала з усіма коефіцієнтами ну, близько 3400 гривень на рік або 340 гривень. Там площа, заростання, глибина, обсяг і так далі, і коефіцієнти. І тому орендодавець, е, якщо має дивитись в паспорт одного об'єкту, не може придумати свою ціну. Вона вже заложена коефіцієнтами. Виводиться чітко, вона вже ясно, що за такий ставок буде 3400, може плюс-мінус 20 гривень. І тоді держава при свої вправі контролювати і має важливість контролювати. Що стосується деяких нюансів, які так сказати, нас сьогодні постійно турбують цілий день на роботі, це допуск або е, бажання заборонити доступ до води, до водних об'єктів і так далі. Я думаю, що Перше ще раз наголошую вже декілька разів, я про це казав, що передача в оренду на це передача не передача у власність, це передача в оренду, передає її за згоду громади, передає органу виконавчої влади. Або сьогоднішня позиція це в межах населених пунктів, передає сільська рада, селищна міська рада, але передається в оренду і тому умови танців. Умови виконання договорів заложено там, в договорі, і там чітко буде повинно хто що забороняє, коли допускають і так далі. Тому які передають і читають, що вони підписують, там проблем не існує. А на жаль, поки що то, що я сьогодні вчора дивився по Черкасу, це не пода. Тобто однозначно, хтось прийти відпочити з вудочкою, як то говорить ага. там на один курічок, може. На будь-який ставок. чи він в оренді, чи він не в оренді. Безумовно, я не хочу перечитувати закон про акукультуру, Він у нас є на сайті. Хто має з цим справу зайде, але там написано навіть місця відпочинку по тих місцях, де вони споконвіку були. Це не значить, що біля села можливість доступу до ми його ганяємо, щоб він за 5 кілометрів сходив помовчиться. Що там люди відпочивали, вони да. мають право. Це однозначно. Я думаю, всі консультації, які потрібно да. Володимиру Панасовичу, його помічники, завжди нададуть. Дякую за розмову.